Привіт всім, вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Я Міла, і сьогодні на прикладі свого чоловіка Мирослава хочу розповісти, як підтвердити український диплом в Німеччині. Звичайно, всі ми хочемо працювати на висококваліфікованих роботах, а для цього, як мінімум, потрібно знати німецьку мову на рівень B1 і підтвердити свій український диплом. Як це все відбувається, скільки це коштує, дивіться у цьому відео.
У Мирослава два диплома. Перший диплом молодшого спеціаліста, який він отримав у Київському будівельному технікуму за спеціальністю будівництва та експлуатація будівель і споруд. До речі, диплом червоний, але в Німеччині цього не розуміють. Але якщо ви в своєму резюме допишете, що у вас диплом з відзнакою, то це буде лише плюсом. І наступний диплом – диплом бакалавра, який він вже отримав в Київському національному університеті будівництва і архітектури. В Києві говорять КІСІ. Диплом молодшого спеціаліста ви підтвердити не можете. Можна підтвердити лише диплом бакалавра або магістра. Про це написано у спеціальній інструкції, яку видає організація, яка буде займатися підтвердженням ваших дипломів. Організація ця називається Zentralstelle für ausländischen Bildungswesen, скорочено ЦАБ.
Треба одразу розуміти, що процедура підтвердження диплома платна. І в випадку Мирослава вона буде коштувати приблизно 450 євро. Але в випадку Мирослава ці кошти виділяє Джоб-центр. Для цього потрібно написати спеціальну заяву до Джоб-центра, яку ми також вам покажемо як приклад. Ще один дуже важливий момент – коли почати підтверджувати свій український диплом в Німеччині. Тоді, коли у вас на руках вже є сертифікат на рівень знання німецької B1. Звичайно, ви можете спробувати підтверджувати і без цього сертифікату, але дуже малий шанс і відсоток, що Джоб-центр буде оплачувати підтвердження диплома, тому що ви не володієте німецькою і про що взагалі ще може йти мова на даному етапі.
Ось сертифікат Мирослава на рівень знання німецької. Я вже показувала якось відео. Привітайте людину з максимально можливим результатом. До речі, коли Мирослав сьогодні віддавав цей сертифікат у джоб-центрі своєму менеджеру, то той був надзвичайно здивований і сказав, що вперше в руках тримає сертифікат з такими оцінками, бо тут все максимально. Отож, коли у вас є на руках вже сертифікат B1, коли у вас є дипломи, то ці дипломи разом з додатками треба перекласти на німецьку мову. Для цього потрібно знайти декілька перекладачів. Поясню, чому декілька. Ось приклади прорахунків, скільки буде коштувати переклад від двох різних перекладачів. Це переклад дипломів з української на німецьку мову. Чому їх декілька? Тому що треба надати декілька варіантів Щоб джоб-центр міг затвердити одну із можливих сум, і, звичайно, він затвердить суму, яка менша. Насправді Мирослав подавав аж 5 різних варіантів. І там були суми перекладів від 180 аж до 400 євро за переклад цих документів. Але нагадаю, що Мирослав перекладає одразу два диплома з додатками, а відповідно один диплом буде дешевше.
Шукайте перекладачів, які знаходяться недалеко від вас. Чому? Тому що за цими документами краще поїхати самостійно, а не довіряти пошті. Ось така є невеличка порада. Ще потрібно вам розповісти, що Мирослав не самостійно займається підтвердженням цього диплома. Зараз він відвідує курс Auftakt, про який я вже розповідала. Посилання на це відео буде закріплено в коментарях. Будь ласка, переходьте та дивіться. Отож, Auftakt – це курс, який займається підготовкою спеціаліста до професійної діяльності. І якраз там і можна підтвердити диплом, зробити це офіційно, зробити це за кошт джоб-центру і зробити це максимально швидко та правильно. Ще хочу додати про Auftakt, що це курс, який проходить індивідуально, не груповий. Відбувається він у мовній школі, де навчався Мирослав і отримав диплом на B1, де він закінчив інтеграційний курс і де він, відповідно, зараз ходить ще на заняття, індивідуальні зустрічі з викладачами, які і допомагають ньому підтвердити диплом. Відвідує він школу BFZ.
Ось документ, де можна побачити, скільки коштує переклад двох дипломів. Все треба, звичайно, підкріплювати папірцями. Далі, наступний документ, який вам важливо також зробити. Ваші українські дипломи потрібно зробити копію та нотаріально завірити. Нотаріально завірити в Німеччині також коштує грошей, і це буде 23 євро 80 центів у випадку цих двох дипломів. Повертаємося знову до цієї організації ЦАП, бо вона в нашій історії найголовніша. Для того, щоб підтвердити диплом, до цієї організації потрібно надіслати копії ваших українських дипломів або диплому нотаріально завірений. Я вже говорила, що це треба зробити в Німеччині. Також переклади цих дипломів з додатками, ми вже про це обговорили. Також копію вашого закордонного паспорту. І ще потрібно надіслати атестат про отримання повної середньої освіти, тобто за 11 клас. З документами, які потрібно надіслати, розібрались. Підтвердження диплому в цій організації коштує 200 євро. Підтвердження відбувається, до речі, в Бонні. І ці 200 євро ми також можемо запросити у Джоб-центр. І ось є спеціальна заява, її приклад, яку потрібно надіслати до Джоб-центру на повернення коштів За підтвердження диплома. Тут спочатку ми вказуємо так, що ми витрачаємо на переклад диплома ось таку суму, ось на підтвердження диплома 200 євро та на нотаріальне завірення українських дипломів ще 23,80. Є загальна сума, кому потрібно більш детально, ми можемо надіслати пустий бланк цієї заяви. Ну і вказуються всі реквізити людини, яка запрошує ці гроші у джоб-центр.
Про те, як швидко Мирославу підтвердять його диплом інженера-будівельника, ми розповімо пізніше. І для мене було важливо, щоб ви зрозуміли, що якщо дотримуватися всіх процедур, а не робити якось самостійно через п'яте-десяте, то підтвердження українського диплому в Німеччині – це не дуже то й складна процедура. Якщо ця інформація для вас була цікавою та корисною, обов'язково тисніть лайк, не забудьте писати коментарі, будемо ділитися з вами інформацією, яку вже знаємо, розуміємо. І також до нових відео. Всім пока!